Коли стежки згинаються, як дуги, коли дороги рвуться, як канати, візьми мене за руку й довго-довго тримай, щоб не хотілось відпускати. Коли над лісом горлиця до сонця зимові сни несе на крилах білих, тримай мене і подихом, і серцем, щоб я могла втекти, та не схотіла. Коли чиїсь обвітрені долоні в очікуванні зір ночами терпнуть, тримай мене за руку, вічні зорі ніколи не падуть заради смертних. Коли дві долі янгол за зенітом сплітає у одну вузеньку стежку, тримай мене за руку, і в цім світі, можливо, нам з тобою буде легко. Нам всім судилось берегом розлуки блукати й помилятися так часто, та ти тримай, тримай мене за руку, і, можливо, це колись назветься щастям.